Нові ресурсні переконання — це для тих, хто страждає в стосунках з нарцисами. Я даю вам цілий список того, що ви повинні запам'ятати і змінити у своєму сприйнятті відносин. Цей список з 10 класних переконань, які змусять вас отримувати нові гарні, гарні стосунки. Це і те, що я маю право бути коханою, да, не використаною. Це й те, що любов — це не біль і не контроль якийсь. Це те, що я не обов'язково рятувати дорослу людину. Це для рятівниць, да, які страждають у стосунках, вони всіх рятують і потім не знають, чому таке життя. Да, тому що ви обираєте цей шлях. І ці позитивні переконання, ресурсні переконання про те, що моє життя може стати кращим. Ці переконання, вони змінять взагалі ваше ставлення до стосунків. Якщо ви зможете їх прийняти у свій світ, це дуже змінить ваші стосунки, будете відчувати себе, ну, просто на 100.